Тільки не кажи, що 2 в мінус третьому степені це буде мінус 8, тому що тут так не працює. А як працює? Насправді, мінусовий степінь перетворює число в дріб, звичайний, в якого завжди чисельник буде одиниця. Тобто 1 в чисельнику, а який же ж буде знаменник? А в знаменнику ми наше число 2 вносимо вже до немінусового степеня 3. Відповідно, буде 1 залишатися, а 2 в кубі, це в нас є 2 помножити на 2 і помножити на 2. Відповідно, буде дорівнювати 1, 2 на 2 на 2 – 8, 1 восьма. І все. Якщо ж тобі потрібно піднести до мінусового степеня не число, а дріб, що в цьому випадку робиш? Просто дріб перевертаєш. Наприклад, це буде не 2 третіх, а перевернутий 3 других і підносиш вже не до мінус третього степеня, а до третього степеня. Відповідно, 3 других треба помножити на 3 других і помножити на 3 других. В результаті отримуємо 3 на 3 на 3 – 27, 2 на 2 і на 2 – 8. І можна виділити цілу частину, буде дорівнювати 3,3 восьмих. А як ти думаєш, яка відповідь буде в цьому прикладі? Пиши в коментарі і не забудься підписатися.